Навіть лопати не потрібно.
А що це він такий офігенний? Це що тут?
А це наслідки використання декілька років поспіль обробітку по технології strip-till. Немає переущільнення ґрунту. Зараз, коли він достатньо вологий, бачимо, м'який, геть абсолютно. І розсипається.
А які взагалі переваги технології strip-till, як у обробітку ґрунту?
Переваги, ну, тут дивлячись перед, перед яким обробітком ґрунтом перевага, але основною перевагою це,
Ну, давайте оранку візьмемо, звичайно, нашу класичну оранку.
ну, найперше, це збереження е, вологи. Коли ми оранку виконуємо, перевертаємо доволі таки значний пласт ґрунту, і ми його висушуємо з усіх сторін.
Угу.
Якщо ми говоримо про нарізання strip-till у, то ми просто зрихлюємо, ну, зону там приблизно в десять-дванадцять сантиметрів, нарізаємо щілину, в яку потім е, росте коренева система без е, надмірних зусиль.
Угу.
А міжряддя залишаємо незайманими і накритими пожнивними рештками. Відповідно, зберігаємо вологу, перешкоджаємо її випаровуванню. Це основний плюс.
А як важко, наприклад, сьогодні фермеру перейти на технологію strip-till? Що для цього треба от, в першу чергу врахувати і знати?
По суті, це взагалі не складно. Єдиним, єдиними труднощами це є грошовий ресурс.
Угу.
Зараз достатньо техніки, яка здатна виконувати ці операції. І одним з основних, скажімо так, нюансів це буде наявність тягової техніки достатньої потужності в господарстві для того, щоб можна було нарізати ці смуги, тому що восьмирядковий агрегат для, для нарізки він потребує десь приблизно триста двадцять плюс сил.
Угу. Угу. Угу.
Відповідно, якщо така техніка є в господарстві, то це вже простіше.
Ну, а що як приховані камні у технології strip-till? Те, що, може, хтось не враховує, а воно має мати місце. Що це має пройти час, бо хтось же ж думає, як переходжу на технологію strip-till і вже на наступний сезон я вже бачу результат.
Дивись, найперше, якщо ми говоримо за перший сезон, то зберігаємо вологу ми вже в перший сезон.
Угу. Угу.
Якщо ми говоримо за таку структурованість ґрунту, то, звичайно, це має пройти хоча б там два сезони, тоді ми побачимо ось таку картину.
Угу.
Коли ось перевертаєш пожнивні рештки, а вони знизу всі білі, вони розкладаються від тої біоти, яка розвивається в незайманому ґрунті. Це плюси, але так, це потрібно хоча б два сезони, щоб пройшло.
А фітонавантаження, фітопатологічне навантаження на одиницю площі?
Да, трошки є нюанс в цьому, тому що рештки зверху, всі хвороби зберігаються, збудники хвороб зберігаються на рештках, але ну, це не є проблема зараз вносити біологічні препарати після збирання попередника для того, щоб нейтралізувати вплив. Все.